Трасери уже не знадобляться.
И как вас понимать?
У Сполучених Штатах розробили новий приціл, який дозволяє снайперам бачити звичайні кулі аж за два кілометри. Одна з американських компаній представила свій новий інноваційний тепловізійний снайперський приціл. Цей легкий та високопродуктивний тепловізійний приціл дозволить снайперам та кулеметникам із винятковою точністю виявляти, ідентифікувати та вражати цілі на дистанціях понад дві тисячі метрів. Цей приціл сумісний з різними денними прицілами та збройовими платформами. Він оснащений оптикою далекої дії та дисплеєм високої чіткості. Це забезпечує виключно чітке зображення як для снайперів, так і для кулеметних розрахунків.
Ну, е, загалом, напевно, дають коментарі офіційні особи, але тим не менш я озвучу декілька тез про те, що ми бачимо там з квадрокоптера, скажімо так. Перше, для суспільства, напевно, зараз є думка, я її відчуваю, що ось з Авдіївки наші Збройні сили відійшли, відійшли підрозділи, і на цьому має закінчитись бойові дії. Насправді це не так, нам би, можливо, навіть хотілося б цього. Бойові дії продовжуються, а підрозділи, які були в Авдіївці, нові, старі, всі б'ються. А ось а ворог намагається далі просуватись. Інколи нам навіть тут допомагає погода, тому що за гарної погоди ми якісно можемо, я, я маю на увазі не тільки наш підрозділ, а в принципі і всі підрозділи, якісно можемо зупиняти ворога ударними дронами, в тому числі і еф пі ві-дронами. І зараз більш-менш і сьогодні, і вчора, і позавчора була погода нормальна. А це дозволяло дуже сильно бити ворога, і ось наш підрозділ безпосередньо там зробив дуже якісні справи. Ми скоро опублікуємо відео, ми підірвали і Урал з вибухівкою, як, яка везлась, Б К Ц везлось на позиції, і багато чого іншого. Тому що погода була нормальна. Ворог використовує погану погоду, дощі, тумани, ніч для отаких от просувань, продавлювань, десь на п'ятдесят метрів, десь на сто метрів, десь на сто п'ятдесят метрів. І далі намагається просуватися вглиб. Тому а, зараз у ворога успіха немає, тому що якісно відпрацьовують ударні дрони в тому числі. Ось, і напевно, я думаю, що ворог буде намагатись намацати оцю погану погоду, щоб зробити черговий е, штурм на наші позиції і намагатись щось відбити. Тому ось історія пов'язана з е, ну, модифікацію, скажімо так, дронів, щоб вони могли літати і вночі, і дрони з еф пі ві з нічними камерами, і навіть погану погоду це прямо зараз must have. Ось сьогоднішній день ми готуємось до операції, у нас там є певна своя, скажімо так, ми її називаємо лабораторія, де ми налаштовуємо дрони, даємо відгук виробнику щодо дронів і так далі. Ось, звичайно, цей інженеринг, інженерінг, інж-, кімнати інженерні, вони зараз мають працювати на повну, щоб в цьому компоненті просто ворога переграти, не дати йому просуватись ані вдень, ані вночі, ані сніг, ані в дощ, будь-коли.
Пане Єгоре, ну хотіли <clears throat> вас розпитати, можливо, є додаткова інформація про полонених. Так, і, зокрема, всі були шоковані після того, як російські інтервенти розстріляли наших бійців, які опинилися в полоні.
Черговий військовий злочин. Я відверто випадаю, скажімо так, з медіаполя, тому що нема коли що читати, бачити, але, звичайно, мені здається, що наші всі посли, спікери, особливо міжнародні, в черговий раз мають говорити про цю трагедію, про цей тероризм на всіх міжнародних площадках. Всім, особливо коли допомога нам зупиняється, щоб всі розуміли, кому ми протистоїмо, що ми захищаємо цивілізований світ.
Ну, більш за все хотілося б знати росіянам самим, що, що по ним прилетіло і що збило їх літаки. Тому що насправді завдання достатньо складне на такій відстані збити літаки, і е, це відбувається регулярно. Тобто вони не знають, що це. Чи то еф шістнадцять, чи то еф вісімнадцять, чи то бродячий якийсь патріот їздить. Не знають вони, що там відбувається. І, відповідно, ну, для них це досить великий сюрприз. Ну, а будь-який пілот, який, е, якого посилають на завдання, він хотів би знати, що, що йому загрожує. І поки що ми бачимо, що в них немає жодної уяви про те, що відбувається, що, чим їх збивають. І, відповідно, це знижує їхню активність. Ніхто не буде летіти, поки нема інформації про те, як, як їх саме збили, чим збили і яку протидію треба знайти, тому що вірогідність того, що літак повернеться назад, ну, просто нульова. Це знижує їх, скажімо так, активність. Бомб у них достатньо з У Пе Ем Ка, це ті крильця, які вони доробляють, приробили. А от проблема буде з літаками, тому що невідомо, що, що сталося.
Так.
Пане Михайло, а чи є у вас припущення, чому вони почали так от парами літати, бомбардувальник і винищувач? От вчора у нас в ефірі звучала думка, що, можливо, цей винищувач не просто так прикриває від чогось, ну, від еф шістнадцять би точно би прикривала, але ж у нас нібито немає ще літаків еф шістнадцять, офіційно, принаймні, про це ніхто нічого не говорив. То запитання, чому літають от у такій зв'язці росіяни?
Ну, е, певно, що у винищувача там є інший локатор, який має, там фазована антенна решітка стоїть, який має виявляти загрозу для бомбардувальника. Ну, певно, у них така думка. От. Ну, і вони посилають з бомбардувальником винищувач для того, щоб той, ну, вчасно виявив загрозу. Ну, не знаю, може виявив, але, але запізно. Ми не знаємо, ну, насправді, якщо то було, допустимо, АІМ сто двадцять, чи то був Патріот, ну, хто його знає, що то було.
Е,
Могли бути АІМ сто двадцять запущені з українських е, літаків. Ну, можливо, можливо, якусь щось, щось і наші, наші зробили, тому що все може бути.
Але результат, як то кажуть, на табло, і винищувачі не допомогли в будь-якому разі.
так. Пане Михайле, ще про пілотів, а точніше про одного пілота з вами хотіли би також поговорити. Сьогодні ми вже згадували про це у студії, російського пілота Максима Кузьмінова, який влітку дві тисячі двадцять третього року під час операції Головного управління розвідки Міноборони перегнав гелікоптер Мі вісім армії Російської Федерації на територію України, знайшли мертвим в Іспанії. Про це повідомив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Е, яка ваша думка з цього приводу, із цього будемо говорити, ліквідації, так, Кузьмінова? Чи це, чи, чи вбачаєте ви в цьому слід якийсь російських спецслужб?
Ну, вірогідно, що такий слід є. Дуже велика вірогідність цього, особливо з того, що росіяни там про себе розповідають. Ну, в якому випадку це може бути? Може бути тільки в одному випадку, якщо людина самостійно порушила правила безпеки. Ну, звісно, якщо ви сидите вдома і вставляєте виделку в розетку, то вас може там вбити. Так само і в цій справі. Ну, не можна було там давати контакти кому-небудь, повідомляти, де він знаходиться, забути про минуле життя. Або так, як запропонувала ГУР, залишитись в Україні і не лізти на море, де там його могли вирахувати. Ну, звісно, що він міг стати абсолютно здобиччю для російських спецслужб. Це, так би мовити, не, не є секретом і це досить вірогідна ситуація. В таких випадках не можна порушувати правила безпеки. Вони досить жорсткі.